Хочеться почати з того, чому ми до вас сьогодні завітали. Справа в тому, вам зараз це може показатися дуже складним, про те, що я почну говорити, але просто подумайте про це. Справа в тому, що війна загнала нас в підвали. Війна відняла у нас будинки, сім'ї і змусила бачити тільки розруху, біль і страждання. Приїжджати, як і до вас, для того, щоб дарувати натхнення, подарувати ту маленьку розеточку, від якої <clears throat> можна підзарядитися. Хлопці, дівчата, що ми хотіли сказати вам е- сьогоднішнім нашим виступом? Не залишайтеся на війні, не пускайте її в серце. Переносьте <clears throat> в будь-яку вільну хвилину в своїй уяві себе в мирне життя. Якщо вас надихає для цього книга, читайте частіше книжки. Якщо пісня, слухайте пісні. Якщо ви хочете погуляти по парку, погуляйте по вулиці, подивіться, надихайтеся. Надихайтеся і наближуйте в своєму серці, в своїй душі нашу перемогу, де є прекрасне, мирне <clears throat> життя. А з вами був культурний десант п'ятдесят дев'ятої бригади. Для вас сьогодні грали Мойсей Бондаренко, Михайло Олійник і я, Роман Раменєв. Сподіваюсь, ми з вами ще багато-багато разів побачимось. Дякуємо вам.